Завдання взяти з збірника «Підготовка до ЗНО та ДПА. Математика. Тестові завдання у форматі ЗНО» за авторством Бевз і Буковської. Отже, при яких значеннях параметра А один із коренів рівняння від'ємний, а другий більший за два? У відповідь записати найбільше ціле значення параметра А. Якщо такого цілого значення не існує, у відповідь записати число сто. Отже, як ми бачимо, у нас квадратне рівняння, тому будемо говорити про його дискримінант. В даному випадку, звичайно, найзручніше використати формулу дискримінанта з використанням коефіцієнта біля ікса як парного числа. Будуть простіші обчислення. Цю формулу і спосіб розв'язання квадратних рівнянь цим способом можна подивитись відеоуроки в восьмому класі, де йде мова про розв'язування квадратних рівнянь. Отже, спочатку знайдемо k. Для цього ми оце число мінус два на а в квадраті мінус один поділимо на два. Це буде мінус а в квадраті мінус один. Тоді дискримінант обчислюється як а в квадраті мінус АС. А отже, дискримінант буде дорівнювати цей вираз в квадраті, мінус в квадраті дасть знак плюс, тому я запишу просто а в квадраті мінус один до квадрату, і мінус а це одиниця в нас, а далі множиться на це, на ось це число а в квадраті мінус а на а в квадраті плюс а мінус два. Зверніть увагу, що можна було би розкривати дужки і спрощувати. Можна в даному випадку розкласти на множники даний вираз. І так, і так можна попробувати. Давайте попробуємо спростити. Піднесемо до квадрату формула. Отже, а в четвертому мінус два а в квадраті плюс один, потім мінус, і в дужках перемножаю. Отже, буде а в четвертому плюс а в третьому мінус два а в квадраті мінус а в третьому мінус а в квадраті і плюс два а.
Відбувається знищення протилежних. І в результаті ми будемо мати а в четвертому мінус два а в квадраті плюс один, далі мінус а в четвертому, отут мінус два в квадраті мінус а в квадраті – це мінус три а в квадраті, тому плюс три а в квадраті змінюємо знаки, і мінус два а. Що ми маємо? Знову ж таки ми маємо три а в квадраті відняти два в квадраті – це а в квадраті, мінус два а плюс один. Як ми бачимо, це гарний дискримінант, тому що це а мінус один до квадрату, і він завжди є число невід'ємним, отже, корені у нас завжди будуть. Наше квадратне рівняння в даному випадку повинно мати два корені, тому дискримінант має бути строго більший за нуль, а це означає, що а мінус один не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює одиниці. Тому що якщо а дорівнює одиниці, то фактично у нас буде один корінь мати наше квадратне рівняння. Тоді ми можемо продовжити і знайти, що х дорівнює мінус k формула. Це а в квадраті мінус один плюс мінус корінь з дискримінанта а мінус один і поділити просто на а тут на одиничку. Отже, перший корінь ми беремо зі знаком плюс, будемо мати а в квадраті плюс а мінус два. Другий корінь тут зі знаком мінус буде а в квадраті мінус один мінус а плюс один. Тобто, як ми бачимо, а в квадраті мінус а. Оце наші два корені. А в квадраті плюс а мінус два і а в квадраті мінус а. У нас стоїть умова, що один з коренів від'ємний, а другий більший за два. Напевне, потрібно розглядати два випадки. Наприклад, перший від'ємний, а в квадраті плюс а мінус два менше нуля, а тоді другий, а в квадраті мінус а більше за два. Або а в квадраті плюс а мінус два більше за два, а тут а в квадраті мінус а від'ємний. Ось такі два варіанти в даному випадку можливі. Тому розв'яжемо першу систему. Спочатку розв'яжемо першу нерівність, знайдемо розв'язки рівняння а в квадраті плюс а мінус два дорівнюють нулю, а один у нас мінус два, а два один. Добуток дорівнює мінус два, а сума мінус одиниці. Виставляємо ці значення на числовій осі. Мінус два, один, І знаки плюс, мінус, плюс. Менше нуля, там, де знак мінус. Заштрихували. Далі знайдемо розв'язки другої нерівності, а в квадраті мінус а більше за два. Якщо я перенесу, буду мати а в квадраті мінус а мінус два більше нуля. В даному випадку у нас уже числа два і мінус один корені, тому що їх добуток також мінус два, а сума вже одиниці дорівнює. Показуємо ці ж самі значення на нашій числовій осі. А отже, два і мінус один. Мінус один десь ось тут, а два ось тут. Відносно них показуємо розв'язки понизу. Знаки плюс, мінус, плюс. У нас більше нуля там, де стоїть знак плюс. Один проміжок, другий. Нам потрібно там, де штриховка пройшла двічі, і ми бачимо, що це розв'язок є проміжок від мінус двох до мінус одиниці. Якщо ж подивитися на другу систему, тут ми маємо, що а в квадраті плюс а мінус чотири більше нуля. Отже, а у нас, тут уже прийдеться дискримінант шукати, це одиниця в квадраті, це одиниця, мінус чотири на мінус чотири, тобто, як ми бачимо, сімнадцять. А отже, а буде дорівнювати мінус один плюс мінус корінь сімнадцяти і поділити на два. Перший корінь ми будемо брати зі знаком мінус, другий зі знаком плюс. Отже, наприклад, отут буде у нас мінус один мінус корінь сімнадцяти на два, а тут буде мінус один плюс корінь сімнадцяти на два. Проміжки показуємо. Плюс, мінус, плюс, у нас більше нуля заштрихували. І далі друга нерівність. А в квадраті мінус а менше нуля, розв'язуємо рівняння. А в квадраті мінус а дорівнює нулю, а винесли, тому ми маємо або а дорівнює нулю, або а мінус один дорівнює нулю, тобто а дорівнює одиниці. Виставимо ці значення. Ну, для цього давайте оцінимо вираз мінус один плюс корінь сімнадцять на два. Корінь сімнадцяти – це чотири з хвостиком, тобто мінус один плюс чотири було би три. І ділимо на два, це десь одна ціла п'ять десятих, більше число, звісно, ніж одна ціла п'ять десятих. Тому одиниця знаходиться ось тут.
Одиниця. Ну, так як це число від'ємне, то нуль ось тут знаходиться. І тому ми знаходимо знову ж таки розв'язки у нас плюс, мінус, плюс. А розв'язуємо нерівність менше нуля, от тут, там, де мінус штриховка пройде. Як ми бачимо, дана система нерівностей розв'язку немає. Спільних нема проміжків, де штриховка пройшла двічі. А отже, у нас залишається тільки проміжок від мінус двох до мінус одиниці. На цьому проміжку цілих значень А немає. Тому у відповідь ми маємо записати число сто.